Доброго часу, друзі! В умовах війни, військового стану, та як постійно призивають нових людей без будь-якого досвіду, і в них постає питання з приводу екіпіровки, з приводу розміщення тих чи інших елементів та підсумків на бронежилеті, на РПС. Ну, це, власне, постійне питання. І в цьому плані немає якогось єдиного правильного рішення. Це все набувається з досвідом. І, власне, після певної кількості замін елементів екіпірування та набору екіпіровки, якби дійшов до свого варіанту, якби воно мені було максимально зручно, для мене максимально правильно. Відповідно, вважаю за доцільне поділитися своїм баченням, можливо, комусь воно буде зручніше, можливо, комусь буде корисне. Тому поїхали до спорядження. Так, перше це у нас каска. Фірма, я вже не пам'ятаю, наклейка десь злетіла. Що важливо по касці, вона не має бути надто велика, навіть якщо можна підігнати підвісну систему каски під конкретну голову, а надто велика каска буде досить сильно болтатися, надто маленька каска буде погано сідати по голові. І дуже важливо навушники, тому що дуже багато контузій виникають внаслідок того, що людина просто була без навушників. Відповідно, якщо у вас каска з вухами, тобто це треба шукати навушники, які би можна було вдягнути під каску. Якщо каска без вух, то в принципі можна вішати на планку. Ліхтарик на касці це вже на любителя, тобто якщо є червоне світло, є сенс. Якщо у вас на ліхтарику немає червоного світла, це взагалі на каску немає сенсу вішати ліхтарика. Далі наступне є маска або окуляри. Тобто, знову таки, на любителя використовую я і маску, і окуляри. В залежності від поставлених задач, від того, куди треба йти і наскільки серйозно передбачається робота. Хоча є багато людей, які взагалі не користуються ні маскою, ні окулярами. Далі в нас йде бронежилет. Це є в мене плитоноска польська мапа. Якось так, що дуже важливо для мене, наприклад, плитоноска має бути на швидкозйомах. Тобто в мене тут швидкозйоми, на плечах швидкозйоми. Це пов'язане з тим, що з здатністю максимально швидко надавати допомогу пораненому. Тобто я якби за своє здоров'я піклуюся, і щоб мені максимально швидко надали допомогу, то краще хай я буду чуть-чуть дорожче заплатити, але плитоноска буде зі швидкозйомами. На плитоносці в мене що? На плечах два турнікета, рукавички висять, стяжки, три магазини. Є хто не вішає тут магазинів, я вішаю, тому що це додаткова броня. І ще в плитоносці важливо це кишені під плити. Тобто ви можете не використовувати плити, дуже багато хто не використовує, я теж. Але я натомість напхав тут достатньо грубий слой кевлару, тому що не дуже охота осколки потім з легень витягувати. І, ну, типу, три магазини на грудях, і тут в мене висить підсумок на рацію. Так, плитоноска. Далі РПС-ка. Так, підсумки оці три одиночні під магазини і під сумок, під турнікети. Це львівська фірма Навігара. Виробник достатньо якісний. Далі РПС-ка, теж фірми Навігара. На РПС під ліву руку три магазини автоматні. Тобто в мене в сумі на собі 7 магазинів. Тобто 3 на РПС, 3 на плитоносці і один в автоматі. І беручи до уваги те, що в основному в нас якби відпрацьовує артилерія, а потім заходить піхота, то якби або в основному в окопах люди сидять, то якби 7 магазинів це більш ніж хватає, поки навіть до 5 не вдавалося доходити. Далі по РПС. Підсумок збросу відстріляних магазинів обов'язково має бути, дехто його вішає ззаду на плитоноску. Тут уже кожен дрочить так, як хоче. Далі. Тут у мене підсумок з-під вога, в ньому ліхтарик, звичайний біле світло. З другого боку в мене є підсумок з мультитулом маленьким. Тобто корисна штука, якби не було. Далі, після ліхтарика ніж, причому вішаю я його лезом догори, і пластиковий чохол, який тримає ніж без всяких додаткових фіксацій. Тобто це дає можливість, ніж максимально до центру ззаду, тобто дає можливість видіргнути ніж будь-якою рукою з будь-яких умов. І підсумок на дві гранати. Зараз. Тобто тут дві гранати. Якби мені поки хватає. Якби це по РПС. Дальше, що важливо, хтось вішає аптечку на бронік, хтось на плитоноску. Чисто моє бачення, аптечка, яка вішається на ремінь і кріпиться на нозі. Переваги, наприклад, цієї аптечки, вона не є зафіксована, ну, тобто вона зафіксована, але вона достатньо швидко знімається. Важливо попередити медика підрозділу і людей в підрозділі, що у вас конкретно таке чи інше спорядження, наприклад, як плитоноска, тобто важливо попередити, щоб люди з підрозділу, які надаватимуть допомогу, будуть знати, що не відривати це все з магазинами, а швидко зброс. Так само і з аптечкою. Тобто тут уже в даній аптечці неважливо, на якій стороні лежить боєць. Тобто воно відщолкується від ноги тут, Відщолкується від ремня. І далі медик чи якась інша людина, яка надає допомогу, може достатньо вільно користуватися, пересуватися і рухатися. Тобто вона не прив'язана до конкретної точки на спорядженні бійця, щоб надати допомогу. Тобто відщолкнув, зняв, розклав і бачиш, що в аптечці є, що там конкретно потрібно. І останній елемент — це є наколінники. Дуже важлива фігня. Він, як біжиш, падаєш на коліна, там присідаєш, в траві може попастися будь-що, починаючи від каменя, закінчуючи склом. І буде боляче. Звичайно, є варіанти, наприклад, штани з вшитими наколінниками. Зараз витягну в силу того, що не дуже вони мені в конкретний момент потрібні. Але додаткові наколінники завжди мають бути. Налокітники — це вже на любителя. Тобто, такий варіант екіпіровки. Те, що використовую я в 90% задач. Така ситуація. Дякую за увагу.